А до нас доєднується Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» з Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, дослідниця Лондонської школи економіки. Пані Марія, надзвичайно радий вам сказати доброго вечора. Вітаю, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пані Марія, ну от не так давно, днями там на в Дюссельдорфі, виступаючи на прес-конференції, Фрідріх Мерц заявив, що, цитата, «ми не перебуваємо в стані війни, але ми вже і не перебуваємо в стані миру». Дональд Туск натомість на саміті в Копенгагені дещо радикальніше вже висловився, каже, що епоха післявоєнна закінчилась, ми вже живемо в час війни. Але на їхні голови не падають бомби, їхні діти не вмирають під завалами. Про яку війну в даному випадку йдеться, як вона виглядає в їхньому розумінні і дійсно, чи вона вже йде, чи вона наближається?
Ну, оцінки нинішньої ситуації дуже різняться, якщо подивитися на Східну Європу з одного боку, на країни Балтії, навіть на ту ж саму Румунію, і подивитися з іншого боку на Західну Європу. І та ініціатива, яка обговорювалася, зокрема, в Копенгагені, так, це зустріч цього тижня стосовно стіни дронів, вона дуже чітко показала цю різницю, тому що, як би абсурдно це не звучало, але найбільше запитань стосовно стіни дронів ставилися, ну, під сумнів фактично деякі елементи цієї ініціативи ставилися Німеччиною і Італією. А от країни, які знаходяться на східному фланзі НАТО, вважають цю ініціативу абсолютно необхідною, потрібною і вважають, що саме тут Європейський Союз і країни-члени НАТО, які часто є одним і тим самими державами, вони мусять об'єднуватися і, власне, спільно це реалізовувати. Тому це розуміння, що війна вже іде, триває, власне, воно відрізняється. Але навіть в Польщі чи в країнах Балтії до найбільш такої реалістичної оцінки, що ця війна дійсно вже має місце, вдаються дуже небагато політиків. І я б не сказала, що навіть в Польщі це є офіційною риторикою чи офіційним курсом а, польського керівництва сприймати ситуацію як війну, яка вже має місце між Росією з одного боку і країнами НАТО з іншого боку. Все-таки на рівні риторики намагаються уникнути таких формулювань яструбиних, радикальних, але з іншого боку, сприймаючи цю загрозу як реальну з боку Росії, підштовхують Європейський Союз, підштовхують НАТО на самітах і на зустрічах міністерських, підштовхують до спільних дій, щоб показати Росії, що спільна оборонна політика існує і що відповідь буде.
Хотілося б, щоб вона була, але от, пані Марія, ви згадали Німеччину і Італію як країни, лідери яких, ну, скажімо так, продемонстрували дещо дивну позицію стосовно стіни дронів, то я б сюди ще поставив так само і Еммануеля Макрона, бо я звернув увагу якраз, ну, на його, на його заяву, от коли він каже, теж знову ж таки виписав цитату, каже, е, дрони, які порушують нашу територію, просто ризикують. Вони можуть бути знищені. Крапка. Я от коли це почув, я, в мене виникло думка, ну от як змінилась чи змістилась оця межа між миром і війною, як вона виглядає зараз? Бо е, раніше в мене таке було відчуття, що коли там дро, е, якісь там, ну, літаки, до прикладу, наближались до повітряного простору е, Євросоюзу, ну, таке відчуття було, що готовий Євросоюз, там, ну, НАТО розпочати третю війну, у ескадрилі винищувачі, все, перехоплювачі і так далі, тому подібне. Зараз ці е, літають е, навколо, ну там, як в себе вдома на території Європи, і Макрон каже, вони мають знати, що ай-яй-яй, не дай Боже, і от, якщо, хай знають, та, ви ризикуєте, ми можемо вас збити. Слухайте, ну, а якщо, ну, а якщо ні, ну, тобто, то що, е, треба чекати, поки ці дрони на голову впадуть? Я не розумію просто, чого чекають. От, власне, навіть люди, які, здавалося б, розуміють весь ступ, всю, всі ступені загроз.
Проблема в тому, що вони не можуть їх збити.
Чому?
Проблема в тому, що тому що вони не були до цього готові, тому що система протиповітряної оборони орієнтована на перехоплення якихось крилатих балістичних ракет, але не орієнтована на перехоплення дронів. Їхнє виявлення навіть е, радарами не завжди е, виглядає е, надійним, скажімо так, тому що коли закривається е, один з найбільших аеропортів Німеччини у зв'язку з е, подорожами повітряним простором Німеччини якимсь дроном, то ну, питання до того, його не можуть знайти, чи його просто не можуть збити. І сам, сам ситуація, коли було близько двадцяти дронів на території Польщі запущено пару тижнів тому, ця ситуація була дуже яскравою не тільки через те, що, власне, Росія спробувала протестувати реакцію НАТО у випадку з Польщею, але в тому, що для того, щоб збивати ці двадцять дронів, в повітря були підняті протиповітряні сили оборони Польщі, була застосована партнерська авіація, зокрема голландські винищувачі. Тобто це показує те, що Росія вже воює новими методами, які не є класичними конвенційними. А відповідь, яку готове надати НАТО, вона дійсно може бути серйозною. Це дійсно прекрасне озброєння, це дійсно хороша якість повітряного флоту.
Це новітні винищувачі, але вони орієнтовані на відбиття загроз іншого характеру. І Росія, звичайно, сприймає це як слабке місце, тому що можна мати прекрасні винищувачі еф тридцять п'ять, але якщо на тебе в якийсь момент летить тисяча дронів чи дві тисячі дронів, найкращі винищувачі, які будуть на озброєнні у Німеччині, Данії, Голландії, Польщі, не зможуть нічого зробити з тим, що, власне, буде летіти, бо це будуть не ракети. І це перший момент. А другий момент, Путін зараз намагається вхопити Європу за фактично за той страх, який колективна Європа показує. Тому що, з одного боку, дійсно є якісь там позиції риторичні, наприклад, як цитата Макрона, але з іншого боку, Європа не знає, як реагувати. Ну, тобто зараз повітряний простір активно і відверто порушений Польщі, Естонії, Данії, Бельгії, Німеччини. І вже близько року, тільки за офіційними даними, близько року, насправді я думаю, що це триває значно довше, порушувався і продовжує порушуватись повітряний простір у Румунії. І Європа, на жаль, не готова відповісти на запитання. Добре, двадцять дронів на територію Польщі – це ще недостатньо для того, щоб НАТО сприймало це як порушення, власне, це як агресію проти країни-члена НАТО. Значить, ще не відповідаємо. А якщо буде сорок дронів, це вже треба відповідати чи ще ні? А якщо сто сорок, треба відповідати чи ні? І Європа намагається уникнути цієї ситуації. Але Путін вже все зрозумів. Його виступ на Валдайському форумі був саме про це, що Європа не спроможна відповісти, що вони бояться. І тут, коли ми слухаємо, власне, або спостерігаємо за математичними розрахунками, в кого яка армія, скільки озброєння, які засоби, власне, озброєння є на балансі тієї чи іншої армії Росії і європейських країн світу, якщо ці країни збираються відбивати конвенційну класичну атаку, наприклад, там піхотних атак, танкових атак, те, що було з Україною, наприклад, у двадцять другому році, то це одна справа. А Росія не збирається з нами так воювати, з моєї точки зору. Вона буде бити по, по слабких місцях, дезорганізувати, дезорієнтувати, паралізувати, наприклад, тими самими дронами, плюс кібератаками, шатдаунами, паралізувати залізницю, аеропорти, залізничний і транспортний рух наземний, паралізувати морську навігацію в Балтійському морі. І протидіяти цьому можна лише, якщо готуватися до цього. А НАТО, на жаль, на відміну від України, до речі, абсолютно невправне в таких методах відбиття атак і в таких методах ведення бойових дій. І вони не готуються, на жаль. Стіна дронів, яка має бути готова за три-чотири роки, це просто абсурд.
Пані Марія, а я ще не можу просто зрозуміти, ця стіна дронів, вона в рамках якого е- об'єднання міждержавного має бути реалізована? В рамках Євросоюзу, в рамках НАТО, в рамках коаліції охочих чи рішучих, чи, чи якихось ще? Бо, ну, тобто мова йде дійсно, але от вони збираються, підіймають, і, і в результаті хтось, ну, навіть, знову ж таки, не пам'ятаю, з кимось сьогодні з експертів говорив, каже, ну от е, Тра, е, Макрон свого часу, він же ж був ініціатором, там, от давайте війська відправимо, там куди ще щось, ці пафосні заяви. А зараз, коли навіть оце елементарне, їм самим треба захиститись, вони кажуть, а я знаю, що робити, то як загалом, ну, тобто, як це, ну, чи, чи є, як, як ви це розумієте, чи є в них бачення, в, в, в рамках якого формату це все робити?
Ну, бачення не тільки в мене, але й в Брюсселі. Стіна дронів – це частина більш широкої ініціативи, це частина так званої оборонної дорожньої карти, яку Європейська комісія ініціювала і планує розробляти по чотирьох основних напрямках, там чотири підпроекти, скажімо так, і один з тих підпроєктів в рамках цієї оборонної дорожньої карти – це, власне, ідея зі стіною дронів. Але проблема в тому, тобто координатором тут виступає Європейський Союз.
Угу.
І для цього будуть використовуватися кошти, якими може оперувати Європейський Союз, тобто спільний бюджет. Але проблема в тому, що реалізація цього все рівно буде лежати на плечах окремих країн-членів. Тобто Європейський Союз не має своєї армії, в нього немає свого війська. Немає, іноді Європейський Союз з охочих країн формує закордонні місії. Наприклад, от в Грузії довгий час працювала власне на кордоні, не на кордоні, а на лінії розмежування з тимчасово окупованою територією працювала власне Європе...
Угу.
Євросоюзівська місія. Але зараз Європейський Союз навіть номінально нічого подібного не формує і не планує робити. Тобто стіна дронів буде виглядати так. Буде давати гроші або кредити на виробництво, або на закупівлю дронів окремо для Румунії, окремо для Польщі, для країн Балтії. І коли ці дрони будуть вироблені чи закуплені, ними оперувати і управляти буде окремо румунська армія, окремо польські збройні сили і так далі. Тобто все рівно все опускається, координується на рівні Євросоюзу, але опускається до рівня відповідальності збройних сил окремо взятих країн-членів.
Угу.
Отак це буде виглядати. Але мене вкрай непокоїть те, що Німеччина, яка має одну з найбільших економік в світі і в Європі, зокрема, найбільшу економіку, вони не бачать це як перспективний напрямок, а це основний донор взагалі бюджету Євросоюзу. І вони не бачать вкладення інвестицій в цей проект як щось амбітне, потрібне і так далі. І саме Пісторіус на цій копенгагенській зустрічі говорить про три-чотири роки. Але ми зараз маємо такий дуже абсурдний сценарій. З одного боку, є робочі плани НАТО, в яких говориться про те, що підвищення видатків на оборону до п'яти відсотків має відбутися протягом наступних десяти років до тридцять п'ятого року. В той же час в інших робочих планах НАТО, Європейського Союзу і урядів країн-членів розглядається сценарій, що Росія нападе в гібридний чи класичний спосіб на одну з країн-членів НАТО до дві тисячі тридцятого року. А елементарний захист проти, наприклад, повітряних атак дронами планується запустити повністю в дію через три-чотири роки від сьогодні, тобто двадцять сьомий рік – найкращий сценарій. І в мене виникає логічне запитання, як ці команди і ці плани взагалі між собою співвідносяться? Як можна збільшувати видатки на оборону протягом десяти років, якщо ви самі оцінюєте як реальну загрозу те, що Росія нападе через три роки?
Ну так, в мене теж виникають питання, і виникає питання, ще там хотів вас про порозуміння чи не порозуміння. Ну, буквально коротенько все ж таки спитаю. Там минулого тижня, от коли естонський повітряний простір залетіли ці винищувачі Міги, до прем'єра Естонії Крістена Міхала таки висловлювались навіть певні претензії, мені здається, з боку генсека НАТО Марка Рютте. Він каже, ми не можемо, ну там цей прем'єр Естонії каже, давайте для консультацій скликати там засідання країн-членів НАТО, як гласить четверта стаття е, того самого Північного е, статуту НАТО, так, не п'ята, а четверта, і вже там, якщо би вирішили, то тоді, можливо, і п'ята. Але, каже е, Марк Рютте, каже, ну, ми не можемо, сорянчик, але ми не можемо кожен раз, коли росіяни там порушують російський простір, збиратися для якихось консультацій. Як це, ну, от, як ви це розумієте, пані Марія?
Ну, це пояснюється дуже просто, тому що основним політичним лідером НАТО були завжди Сполучені Штати. А Дональд Трамп зараз радше виказує таку, таке бажання дистанціюватися від ототожнення Сполучених Штатів з НАТО. І тому керівництво НАТО, воно не може, воно не керує національними політиками, не керує урядами. Це просто такий координаційний центр, якщо дуже спрощувати. І якщо Сполучені Штати цього лідерства у відбитті загрози і відбитті атак Російської Федерації не демонструє, то генсек НАТО, ну, чесно кажучи, буде намагатись пригальмовувати з цією реакцією.